Відсьогодні також розпочинається Пітру Пакша, тож слід зануритися в садхану і докласти в 100 разів більше зусиль, щоб досягти Божественного. Ця пора року, особливо 2025 рік, дуже важлива для заглиблення у свою садхану. Цього року під час Пітру Пакша відбудуться два затемнення – місячне і частково сонячне. У такі моменти краще залишатися вдома і використовувати час для зміцнення своїх стосунків із Бхагаваном у своєму серці. Медитація має допомогти вам з'єднатися зі своїм внутрішнім я. Внутрішнє я, яке завжди віддано любить Бхагавана. Час Пітру Пакша – це час роздумів і подяки всім, хто уможливив вашу присутність тут сьогодні. Вдячність і істинний мир будуються на фундаменті, закладеному в більш ранні часи. Ті, хто прийшов до вас, ваші предки, передали вам частину своїх заслуг, щоб ви могли йти духовним шляхом сьогодні. Жодна людина не є ізольованим островом. Існують зв'язки, що сягають коріння у тисячоліття. І в цю пору року за індуїстським календарем вшановують необхідність подивитися в минуле з чітким поглядом подяки і безкорисливої віддачі. Коли ви безкорисливо віддаєте, ви допомагаєте всім навколо вас, навіть тим, хто присутній енергетично. І найкраще підношення, яке можна зробити в будь-який час дня і ночі, це повторення імені Бхагавана. Зануртеся глибоко у свою садхану атмакрії, джапу і оспівування слави Бхагавана. Дозвольте своєму внутрішньому «я» вільно літати в мелодії преми Бхагавана. Шактіпат, який ви отримали або отримаєте під час атмакрія дікші від садгуру, докладайте постійних зусиль, щоб підтримувати його активність у своєму повсякденному житті. Дозвольте садгуру посилити ваш духовний прогрес і привести вас прямо до лотосних стоп Бхагавана.